Всім привіт! Працюємо на доставці в Портленді. Ось щойно виконали замовлення. Зараз хочу розказати, як не варто робити і можна бути деактивованим, звільненим з роботи в доставці, скажімо так. Е, Працював я, значить, е, це було в неділю, досить пізно. Година десь була вже чи перша ночі, чи навіть пізніше. Але у своєму районі, недалеко. Взяв два ордери. Ну, спочатку один у Wendy's, потім мені докинуло ще один хороший. І йду, якби, доставляти перший ордер. Він був досить близько, недалеко. Е, Напої були в одному ось такому для напоїв, е, якби такому такій посудині, щоб вони не розливали, ну, щоб зручно було їх тримати. Поставили їх разом. І дві такі маленькі сумочки, там, певно, бургери були чи щось таке невелике. І я машинально якби знаю, що у мене два ордери, але беру все разом і думаю, там коло дверей вже розберуся, подивлюся, е, що для цього ордера, що для іншого. Я йду якби по сходах, це був третій поверх, я пам'ятаю, яка це була квартира. Мене зустрічає якби клієнтка, яка рухається вже назустріч мені вниз, і я машинально віддаю її, ну, весь ордер. Повертаюся вже до машини і розумію, що ем, якби у мене два ордери, потрібно було забирати, я ж мав забирати. Вона вже, звісно, зачинила двері. Е, Я постукав, написав, в DoorDash можна написати смс, що так і так, вас помилково віддав ордер для іншого клієнта. Але чую сміх, там радість, що ось їм досталося більше їди, яку вони не замовляли, звісно. Ну, тут якби моя вина, тому що ордер віддавав я е, добровільно в руки іншому. Але і люди виявилися такими досить нечесними, що забрали не свою, не своє замовлення. І що в такому разі робити? Поїду назад в Wendy's, вони ж мене щойно пам'ятають, я щойно там хвилин дві забирав замовлення, а я не знаю, що людина замовляла. Наприклад, які, що вона там точно замовила. Я б вже замовив від себе, якби купив е, ось цей ордер. І виходить, що треба якось закривати замовлення, а закрити ти його ніяк не можеш, тобі треба поїхати. Їхати було досить далеко, цей другий ордер, поїхати на ту локацію і там вже якось його закривати.
Подзвонити до клієнта теж нереально, тому що е, номер не продзвонювався. І вийшло, що треба було поїхати і там нажати. От я в такому разі так і закрив це замовлення. Інших варіантів я тоді не бачив, що зробити. Що я віддав якби замовлення. І це, звісно, violation. Зразу на порушення, типа таке серйозне порушення для аккаунта, що їда ніколи не була доставлена. Ти можеш там оскаржувати, звісно, якщо такі violation там різного типу характеру приходять. Але що ти напишеш? Що ти віддав комусь, звісно, ти I D при передачі їжі не перевіряєш. Що ти віддав комусь, не знаєш кому, але, наприклад, а людина може і взявши їжу, це часто буває, взявши їжу, якщо ти не роб-, є такі замовлення, що ти робиш фотографію як доказ того, що ти передав або залишив їжу. А вона може таким, такі недобросовісні, скажімо, ем, клієнти можуть їжу забрати і сказати, що вони нічого не отримали. Можуть бути і такі випадки. Але чому порушення досить серйозне? Тому що такий тип порушень, як правило, два-три таких порушення, і ви деактивовані, ви більше не працюєте в доставці. Це вважається досить серйозним порушенням. Звичайно, вони потім їх забирають через сто інших доставок в майбутньому. Але цей випадок досить неприємним, і я вирішив, хотів ось поділитися з вами, розказати, щоб не повторяти ось такого, старатися робити завжди фотографію, якщо навіть у вас такі є клієнти, щоб вони з номером, ось, з номером будинку чи апартмента, щоб вони не могли сказати, наприклад, їжа не була доставлена. Якщо ви її дійсно доставили, це не ваша вина. А в моєму випадку ось одне порушення і така сумна історія. Так вийшло, що попав на таких клієнтів, які не захотіли віддати замовлення, не своє, яке вони не замовляли. І ось така сумна історія е, роботи в доставці. Так що слідкуйте за цим, тому що багатьом ось так аккаунти і блокують. Можна залишитись ось без такої роботи. Ще ось був один такий кумедний випадок. Є такий тип е, доставок DoorDash, що потрібно передати контактно в руки клієнту ось їжу. І буває, ти дзвониш, буває, навіть просять, просять часто не дзвонити у двері, не турбувати, не стукати. А буває, і дзвониш у двері, якщо це не просять не робити. Але клієнт чомусь він не виходить за замовлення. І ти не можеш одразу закрити замовлення. Включається таймер на п'ять хвилин.
Якби в мене таке було, я не розумію, чому я привіз їжу і дзвоню, телефоную, стукаю у двері, ніхто не виходить, ніякого зв'язку від клієнта. Е, проходить ось цих п'ять хвилин, я вже йду до машини, вже закрив якби замовлення так, там робиш фотографію і залишаєш е, якби інструкцію, де ти залишив саме ось ордер. І я вже йду до машини, вже навіть розвернувся, вже їду і бачу, він чекав, поки я вже піду від дверей, і він вийшов, аж тоді він був вдома, тому що автомобіль був, я знав, що хтось є вдома. І він спеціально ось так робить. Ось, ось, ось я не розумію таких людей. Навіщо ось так робити? Чекати аж цих всіх п'ять хвилин, не виходити. І пізніше, після всього, він вже тоді виходить і ось забирає ордер. Ну, ось так буває. А якби час іде, ну самі розумієте. Так що за ось цей другий тиждень ми працюємо з бонусом від DoorDash. Залишилось ще біля двадцяти доставок зробити. Трошки більше, ніж за два тижні ми це зробимо. Щоб забрати ось цей бонус, який зараз DoorDash дає. І за минулий тиждень вийшло на DoorDash тисячу сорок доларів, майже як і в минулому. І трошки більше на Grubhub двісті тридцять три долари. Залишу нарізочку е, самих таких зйомок, ордерів, які вдалося зробити, зняти на камеру за минулий тиждень. Ось приїхали з доставкою Cheesecake Factory. Ось прийшли в Pho Sen. Ось такий в'єтнамський ресторан. Ось такий велосипед цікавий. Ось забрали ордерочок п'ятдесят шість шістдесят, непогано. Хтось полюбляє в'єтнамську їжу. Зараз така ситуація, потрібно віддати в руки замовлення, ордер ось цього в'єтнамського ресторану, і ніхто не виходить, і фото не мають. Ну я на всяк випадок зробив. Вдруг е- буде знову якесь порушення чи щось того. Зроблю фото. Ніхто не виходить, дзвониш, пишеш, ніхто не виходить з хати. Зараз вже зовсім інша ситуація. Знаходимось в Міо Суші і злили, що ордер забрав хтось інший. Pick up another person. Чекаю, поки Персонал дзвонив у DoorDash, і вони заплатили. Не видно клієнта або клієнт, я не знаю. І зроблять інший ордер, такий самий, тому що водій, певно, не доставив чи що. І потрібно зачекати. Ось сьогодні повезло з останньою доставкою, маю її прямо в свій apartment, де живу. Ось так. Ось виїхали зранку севен ілевен перше замовлення, а друге ось там через дорогу Krispy Kreme. Donuts двадцять вісім доларів шістнадцять миль. За друге, за перше сім. Ось так. Хороше замовлення одразу прийняли. Ось як смажать донатси. Цікаво. Далі карамелізують. Йдемо збирати ордер. шістнадцять миль, двадцять вісім плюс. Ось, певно, десять коробок. Ось перше таке раз замовлення. Скільки донатсів. Що ж, веземо. Ну, ось виконали доставочку. Кому треба, ось є телевізор, монітор. З фудкарти. Люди, куб. Наш заклад. Ось на сорок восьмий Вудсток. Ось так накрили гарно, вже, певно, готується до свят. І ось такі вагончики. Фудкарти з їжею. Чистенько. Для собак, щоб мав водички попити. Ось напої. Ось забираємо такий ордер. Вафлі, солодке. Як вам такий експонат? Як ви відноситеся взагалі до цього? Дивіться, яка машинка в Америці. DoorDash, всі працюють, бачите, навіть на самокатах. Акцію шістсот доларів за двісті дев'яносто доставок продовжили, так що реєструйтесь. Ось, скинули доставку.
Ось рубрика «Кожані дивани». Бачите, яке крісло є на Bell Avenue. Ось. І одразу продовження рубрики в додачу. Ось такий міні-диванчик. І ще от ось такий. Ось такий, може комусь сподобається стілець. Вже отримав бонус від DoorDash шістсот доларів. З реферала все працює, гроші приходять. А також продовжили саму акцію, що також можна почати роботу в доставці DoorDash і за двісті дев'яносто доставок отримати. Це не є ем, просто так за реєстрацію, потрібно виконати двісті дев'яносто доставок. І бонусом дають шістсот доларів одразу ж. Так що, кому це цікаво, я можу скинути реферальне посилання, ви можете зареєструватися. Потрібно виконати це все за шістдесят днів, за, можна розбити на два місяці, що також зручно, і забрати свій бонус. Так що, хто бажає, звертайтесь. В Америці так, якщо щось не подобається працівникам, одразу страйк. Тож зараз вийшли після п'яти вечора. Середа, гарно пішла доставка. За сорок дев'ять хвилин вийшло, ну, майже там до сорока близько доларів. Практично ось у кожному районі зараз є бонуси. То три, то два долари до, додають до ордера. Так що ось тому так. Сьогодні повинно добре вийти. Також ще одна новина, хто, можливо, хоче спробувати ліфт, кому алергія на їжу чи ще щось. Ем, ліфт, таксі. Потрібно возити людей. Також є хороший бонус, прикріплю скріншот, ось, які зараз роздають бонуси. Ось, вже йдуть свята у нас і, як бачите, хороші. А, диван там є. Безкоштовні дивани, ось рубрика. Так що, хто бажає зареєструватися і працювати з бонусом, дайте знати, пишіть в Директ. Ось, прикріпив бонус, який можна отримати дев'ятсот доларів. Якщо ви спробуєте ліфт, ну там за скількись там поїздок. Люди досить лояльні, ну, спокійні. Я очікував, що буде набагато гірше. Поки що попадались нормальні пасажири, адекватні, досить спокійні. Виконав десять поїздок сьогодні. Ось. Тому, хто бажає, можна зареєструватись в ліфт. Ось тут така, такий цікавий будиночок.
Ось така зона, де можна почитати якусь літературу, там відпочити, ось також шахмати пограти, пальмочки. Ось такий ордерочок за двадцять доларів. Cheesecake Factory. Зараз там година пік. Певно. Ось такі напої, чизкейки, ще страви. Ось сюди стоїть тихенько. Можна також причепити ремнем, стібнути. Діє акція DoorDash. Скажу вам, що найкраща з доставок, в яких я працював. Я попрацював вже всіх. Ще й плюс бонус. Реєструйтесь по моїй ссылці і отримаєте бонус шістсот доларів. Так що DoorDash топчик. Ось привезли доставочку. Ось така тут природа у нас, осінь. Гарно. Краса. Ось які будиночки, наче в казці. Ось ось така природа. Нас завозимо донатси. Ось такі Krispy Kreme. І так, у нас зараз нереально класний ордерок попався. Я прикріпив скріншот. двадцять сім доларів, там навіть п'ять миль немає. Ну, дуже класно. Так що я про DoorDash серйозно говорю, що зараз є хороша можливість зареєструватися. Так що пишіть. Тільки ви маєте бути з Портленда, штат Орегон, для того, щоб е, взяти участь в цій акції. Ну, в інших штатах, можливо, також воно діє. Я маю забирати ордер. Cheesecake Factory Dave Buster's.
Кому цікава робота в Америці, дайте знати, пишіть. А, В Директ. Робота не важка, робота на доставках. Так що всім постараюся відповісти.